Де б я не була, не забуду дім. Затишно і добре нам жилося в нім. Тепер плачу, реву, ридаю і вже нічого не чекаю. Розкидала війна по світу, і ми беззахисні, мов діти. Хто в Україні, хто за кордоном, але, на жаль, ми всі не вдома. Шукаю позитив навколо, хоча усе чуже довкола, переселенцями нас називають. А що ми відчуваємо? Знаю, як хочу вголос я кричати, а в кулаці ключі від хати. Чи повернусь туди, не знаю, але я вірю і надію маю. Я зараз Україною мандрую і по чужим хаткам кочую. Від хвороб себе рятую. Як зовсім важко, то малюю. Так я свій спокій поновляю. На якусь мить все забуваю, а потім знову все вертає. Реальність все перемагає. Безсонні ночі і в тривогах дні. Наша країна у вогні. Я розумію, треба триматись, завжди із рідними лишатись, допомагати їм, пишатись і що б там не було, всміхатись.